Краще в складі хай вона буде, ніж на землі, правильно? Ну тут трошки краще цифри, я вам скажу. Посіяли чотири сорти сої. От подивимося, зараз хто з них сипне більше. А, бачите, соя стебло зелене, а бобики чорні. Показую вам, як треба з стрючками боротися, сирими. Оце насипали, блін, треба було хоч проїжджати чуть-чуть, так можна щось вчудити. Здаємо, все, вивозимо. Відвезли ми одну машину на Нібулон. Ціна, я вам покажу, чого у нас урожайність складеться. Ось, бачите, оце карта урожайності. Він уже весь висипався. Соя вон зелена стоїть і ніхіра її не зробиш. В цьому році така соя, тому що я не знаю, за чим ми взагалі приїхали. Коротше, дивіться, як флекс працює. Дивіться, як вона по полу йде чітко. Чіпляємо жаточку і заїжджаємо на оце поле. Ну ви не пугайтесь, це у нас края такі зелені. А там он другий сорт, то він сухий. Ми ж думали теж, е, під, почекаємо трішки, можемо зробимо десикацію, але приїхали на поле, вона вже вся стріляє, Хайстар соя. В тому році реально такого не було, в цьому році. Ну, я дивлюсь по Ютубу, ті, хто там розказував, що не стріляє соя, не стріляла ні разу, то все одно вона стріляє в цьому році. Так що думали робити десикацію, а це приїхали. Зараз подивимося, якщо все нормально, то навіть і края не будемо десикацію робити. Будемо косити зеленими бобиками та і все. Будемо косити, у нас трошки зелених стрючків лізе постійно. Ну і зелена соя сама попадається. Хоча вологу міряють усі там дев'ять, везеш на елеватор дев'ять, десять, капець. Незрозуміло. Ну нічого, будемо косити, тому що краще в складі хай вона буде, ніж на землі, правильно? Так що прийняли рішення, косим. Це у нас тут, виходить, три сорти посіяно. Переїхали ми, оце зелена у нас ар ар, якась там нову ми спробували посіяти ар ар-ку. Е, потім у нас Хайстару, то жовта, і отам далі така зеленкувата, бачите, можливо, вам не видно, там седна, вона трошки пізніше, ніж Хайстар була. Ну тут вроді би на вид краще повинна бути, а там хто його знає. Так, ну що, заїхав на сою, на цю Хайстар вона у нас називається, а там, бачите, зеленіша то седна. Хайстар, ну тут трошки краще цифри, я вам скажу, ніж на тій сої, що були до цього косили. Тут і один і сім проскакує. Ну тут і на вид вона краще видно, що трошки зеленкувата. А ту, мабуть, будемо робити десикацію. На цьому полі не робили, думали, думали, на тих минулих полях на шістдесяти гектарах зробили десикацію.
Ну, сильно я б не сказав, що там воно відрізняється. Тут зараз будемо робити десикацію, дамо максимальну норму, хай засихає поскоріше. Ну і будемо косити. Думаю, що там теж должен бути непоганий результат. Це поле у нас доволі непогане по родючості, тому результат трішки відрізняється. І от скільки я вже на комбайні косю, я вже знаю, де буде урожайність краще ставати, де гірше. Реально вже вспоминаєш минулорічні врожаї соняшника і видно одразу, де земля краще. От я пам'ятаю, що тут виходить, ну як воно отак ішло, островком урожайність, по карті урожайності то воно показувало. І, ну і зараз іде отак островок, бачите, які вже цифри. Отут зараз буде воно наростати урожайність, і під кінець буде зменшуватись. Тут вони длинненькі, такі хороші, вже поля свої вчиш потихеньку, як оце в комбайні сидиш, вже знаєш, агрофон деякий. О, да, тут кращі цифри. Ну, по цифрам приблизно однаково, ну, по урожайності приблизно нормально показує, навіть перекалібровувати не буду. По машинам просто подивився, і десь воно правильно показує. Виставляв я комбайн, регулював, все одно зелені, зелені стрючки лізуть і лізуть. По втратам кидали коврик такий, оце Єва, получається четвертину квадратного метра, то взагалі немає, каже, втрат. Ну і по датчикам ось калібровочне число двадцять п'ять поставив. По датчикам нормально. Е, по зазорам де сімнадцять, п'ятсот обертів ротора, сімнадцять верхнє, сім нижнє і вітру дев'ятсот п'ятдесят. Так, на обороти щось у нас. Так, п'ятсот двадцять це максимум на низьких оборотах. Так, ну і тут соя. Ось дивіться, ось ця ложбинка, що я казав, бачите, які цифри одразу. Так, тут і соя красивіша, і краща. Так, тут і соняшник в тому році, отак, це місце було красиве. Прямо ж видно, отак соя волнами. Щось, щось тут хороше було. Гляньте, яка тут сойка. Прямо ж маса якась навіть є. А чого виїжджаємо так рано косити, бо все одно вона підстрілює. Ну, не знаю, що зі стрючками, може ще раз через комбайн прогонимо їх. Підсушимо, а потім прогонимо. Може вистелимо десь на клейоночку, хай собі лежать. О, це я б отак сипало в цьому році вся.
На жаль, на жаль, ні. Ну нічого, може на слідуючий рік буде хоч щось приблизне. Не буває все в цьому житті все так однозначно. В тому році насипала тридцять шість, в цьому році хай там по десять насипе, якщо там п'ятдесят шість, да, розділити на два, по двадцять три. Можливо, должна сипати, да, кожен рік в середньому. Я думаю, будемо ще сіяти. Тут вообще, гляньте, бомба яка. Це тут і ґрунтові води, я в тому році тут і соняшник збирав, е, дуже класний в цьому місці. Їхав, реально, от воно так волнами йшло. Не знаю, то ли ґрунтові води, то ли ще якась аномалія. Кожен рік там в тому місці дуже гарний врожай. Ще хочу, якби накласти, давайте карту врожайності подивимося. Ось бачите, воно в цьому місці ось рисує, що тут урожай хороший. Це воно і в тому році рисувало. Це якби накласти одна на одну карти з минулого року і з цього року, якби карту накласти і зробити диференційований посів. І у цьому місці посіяти більше норму висіва. Десь там п'ятдесят, ну хай там якщо соняшник, то там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч. Якщо кукурудзи, то теж там тисяч сімдесят в цьому місці. Це вже два роки замічаю таку картину на цьому полі. Тому, може, хто допоможе розібратись. Якби в джондіровській програмі Operation Center зробити це діло, було б дуже класно. Так, остання полосочка цього сорту. Сорт Хайстар. Якраз бункер, блін, хоч би не посипався. Вже докошую. І все, їдемо додому, будемо чекати оцей, бачите, сорт. Зробимо десикацію сьогодні. Хочу вам показати, дивіться, як флекс працює. Дивіться, як вона по полу йде чітко. Стриже. Бачите ви чи ні це? Блін, ну дуже круто зроблено. Просто повзе по полу. Клас. Чекаємо, поки седна підсохне. Там вона зелененька. І виходить, що у нас вийшло. Так, по показникам вам трішки. Так, двадцять гектар ровно обрали. шість гектар в годину. Це ми, виходить, зараз. Яка година? Виїхали ми о дванадцять з бази. Закінчуємо о сімнадцять п'ятнадцять. двадцять гектар зібрали.
двадцять гектарчиків, нормально. Так, урожай тридцять тонн, да, написало, що скосили. Середню урожайність один сорок п'ять пише середній, вологу середню десять. Так, карту урожайності, може кому цікаво. Бачите, там де балка, там і є урожайність. Ось, вокруг балки везде є урожайність. Ну, там, де є волога, там є і соя. Дивіться, соя тут метрова. Зробили десикацію, листя майже все опало. Ну, тут вона і сипе. Для цього року, по-моєму, клас. Це соя Хайстар. Просто треба їй волога. І все. А, бачите, соя, стебло зелене ось. А бобики чорні. О, сухі вже. Вологу, по-моєму, вообще показує пересушена. Так, показую вам, як треба з бобиками, з стрючками боротися, сирими в цьому році. Ми їх розстелили, але щось результат не сильно гарний. А це віяли посівне. Зараз спробуємо ще раз через комбайн пропустити. Це більш-менш посівне тут ще з соєю, а тут зовсім одні стрючки. Вон таке підвялене. Так, хлопці, є ще такий варіант перевіяти стрючки. Он, іде, в принципі, непогане. Це у нас ще не саме грязне. Ну, стрючки ззаді валяються за измельчителем капець. Тому ось настройки такі виставив, бачите. Тут це працює зараз домолот дуже багато, активний. Тому що виставив, бачите, нижню двойку, і все воно шпаре щас, все воно щас шпаре на, этот, на домолот. Сейчас там много стрючків сипануло, бо у нас уже раз забило домолот. Вон, бачите, таке, блін, в принципі, чистеньке. Оце так потихеньку сипемо. Цю жатку начепили, тому що там мотовила буде мішати. Тут краще. А стрючків там ззаді, зараз вийду, покажу скільки. Оце насипали, блін, треба було хоч проїжджати чуть-чуть, так можна щось, щось і вчудить. Капець, гляньте, скільки лушпаяк. Ну тут одні лушпайки, тут немає почти що бобиків. Капець. Оце на паливо. На брикети, да?
Заїхали на другу сою, соя сорт седна. Ну і тут урожайність трішечки вроді як краще, ніж на тих була. Ні, ну Хайстар теж в цьому місці показував непогано. Ну, ця повище, така побільше, кажеться, вона і стояла довше, а трішки пізніше. Ну, в наших умовах воно все дозріває майже однаково. По протеїну та Хайстар у нас слабенька, тридцять три відсотки десь показує в межах цього. Ця не знаю, що покаже. Будемо залишати собі на посів, ще будемо пробувати її. Можливо, на цьому полі і посіємо сою по сої. Кажуть, що врожайність більша. Вивозимо зараз сою, хочемо одразу, одразу її здати. Я не вірю, що ціна на неї підніметься. А якщо підніметься, ми все одно треба з пайщиками розрахуватися. Тому здаємо, все вивозимо. Та й не хочу її хранити, будемо хранити соняшник по максимуму старатися. Та, непогана соя ця седна. Показує якісь цифри. Ну, будемо дивитися на неї, спостерігати. Я думаю, ще один рік. Ще будемо сіяти сою. Так, це такий важкий рік для неї, тому, знаєте, одразу відмовлятися від неї теж не будемо. шість і три, шість і чотири швидкість. До речі, прямі ефіри у нас такі непогані виходять. Народ збирається, тому приєднуйтесь, якщо що. Дивіться, поставте колокольчик під відео та підписочку на канал зробіть. Ну і обов'язково коментар та лайк. Відвезли ми одну машину на Нібулон. Ціна шістнадцять тисяч з П Д В. Но ми по формі три, у нас вийшло вона десь чотирнадцять тисяч. чотирнадцять тисяч по еф три. Це перерахунок без П Д В. Плюс триста тридцять гривень зняли за білок. Отак вроді би в базі вийшло. От така соя у нас. Це ми звезли Хайстар сою, там білок тридцять три показало. А там такі поля були, середні поля. Це поле у нас краще по, по графону. Я думаю, тут і білок повинен бути краще. Ну, і сама соя тут сипе краще. Я думаю, воно білок відносно врожайності теж повинен зростати. Відвезли, ну ще гроші не перерахували. За ріпак ми, получається, у нас ціна получилась сімнадцять триста і, получається, триста гривень нам тонну туди довести по солярі тільки. Ну, амортизацію самі рахуйте, кому як. У нас десь вийде це теж триста гривень десь, я думаю. А може п'ятдесят відсотків соляри. Хто його знає. Десь триста гривень амортизацію можна рахувати з зарплатою водія. Так, майже закінчили це поле. Е, ну що тут сказати? Я вам покажу, з чого у нас урожайність складеться. Ось, бачите, оце карта урожайності. Тут ще немає оцих країв зелених, це другий сорт.
Ну, хочу вам, що вам хочу показати. Ось балка, балка. Бачите, давала там дві з плюсом тони. І що хочу сказати, в цьому, в тому році теж отакі полоси, там в тому році на соняшнику ще видніше було. Такі якісь полоси, отак отсюда розходиться, як сонечко, отак воно розходилось полоси. Бачите, воно і тут так розходиться. Ілі ґрунтові води десь близько, і, ну, або щось, щось склалось так, що воно отак ось іде звідси і розходиться урожайність. Ось оця балка в тому році теж тут кусочок оцей соняшник гарно давав. Е, посіяли чотири сорти сої. Отам була Хайстар, оце Седна, Кентуккі, трошки ми десикації підпалили. І там ар ер одинадцять двадцять один, щось таке. І оце збираємо, виходить, подивимося, зараз хто з них сипне більше. Десикацію зробили, виждали. Ну, ті два сорти пізніші, всі приблизно одинакові. Сама рання це Хайстар. Зараз, виходить, обираємо Седна, Хайстар. У нас вже є результат, але я її не засняв. Вона по навіду таке саме приблизно, трішки ростом поменше. Ну, я її до цього молотив в минулому відео. Норма висіву десь тут під шістсот тисяч, десь п'ятсот п'ятдесят шістсот тисяч. Так, соя ар ер одинадцять двадцять один. Що хочу сказати, по дванадцять вона тут сипнула, теж як седна. Ну, там і Хайстар такий самий був би, якби ми його вчасно зібрали, тому що Хайстар, він уже весь висипався. Там дуже багато вже розтрісканих було, так що, я думаю, не всі на одному рівні дали. Поки що залишаємо всі на посів. Е, чекаємо ту Женіну Кентуккі зелену, що вона нам скаже. Якогось валу немає, це зараз косю одинадцять двадцять один, оцю ж. В принципі, виділити можна таке. Хайстар він ранній висохший вже був і розтріснувся вже. Седна височенька, вона вище всіх була. Вона трішки пізніше, ніж, ніж Хайстар, височенька була. І ця РР-ка, вона по висоті десь між Хайстаром і Седною. І вона сама пізня із них. Ось вона зеленкувата стоїть, бачите, стебла зелені. Бобики вроді би а, щось по волозі теж показує. Сирувато. Зараз вже косим та і все, і там буде видно. Так, ну що, заїжджаємо докошувати наші края. Хочу пару слів сказати на завершення по сої. Казали, там багато грязного, бобиків багато в бункері.
Я вам скажу, це в цьому році така соя, тому що одне зійшло раніше, друге пізніше, підгону багато. Те, що вже зійшло раніше, почало сипатись, почало висипатися. Те, що зійшло пізніше, з зеленими бобиками стояло, от вам вся й причина, чому таке грязне. Реально, вчора заїхав на Хайстар, який був пересушений. Було все, все ідеально було. Швидкість, е, чистота, все класно було. Регулювати комбайн можна було, і домолот не забивався, і нічого. А так он косиш, дивіться, зелень як у косю. Соя он зелена стоїть, і ніхіра її не зробиш. Починаєш регулювати його, е, решета зажимає, так воно домолот починає забивати. Домолот відкриваєш, там зелені бобики. Так що це рік такий. А чекати, поки вона висохне, то вона висипеться. По демках сої осталась у нас ще кентуккі одна. Давайте я вже результати її скажу пізніше, які там були. І дивіться, у нас виходить три сорти: Хайстар, Седна і РР. Всі дали, я вважаю, однакову урожайність по дванадцять центнерів. Получається, чому Хайстар дав десять на тому полі? Тому що там він просто висипався. Там просто їдеш, його треба було скосити раніше, але там була одна полоска, ми туди не хотіли їхати раніше. Получається, що він висипався, так би він теж там дав десять, дванадцять центнерів точно. Тому що на цьому полі він дав п'ятнадцять центнерів. Це у нас таке саме хороше поле. Получається, ну по сої вийшло, бачите, на круг навіть один тридцять п'ять пише. Непогане це поле ми зібрали. Оце балки пооставались, бачите. І тепер фіг що з ними робити. Тут взагалі зелене. Коротше, треба чекати. Так що поки що бросаємо. Я не знаю, зачем ми взагалі приїхали. Коротше, зробили помилку. Всегда з братом договарюємося. Перед тим, як їхати на поле, давай подивимося. Сьогодні чогось ми цього не зробили. От якого фіга, не скажете. Коротше, ось на коси, дивіться, зелень лежить, ковер зелений. Так що їдемо додому, відчіпляємось. Треба чекати, бо це таке перевод сої називається. Е, напоминаю, у нас ще два поля сої є. Пересів, який ми робили одинадцятого червня. У нас ще є два поля, е, три, двадцять сім гектарів і там десь дев'ятнадцять гектарів. Є в нас два поля таких, то будемо їх молотити пізніше. Ну і будемо, думаю, збиратись на соняшник. Так що, кому було цікаво, в кого залишились якісь питання, то пишіть, коментуйте, ставте лайки.